Добрий день, дорогі друзі, компанія МОТТОР Україна. Сьогодні у нас буде відеоогляд на популярну модель Скаут ТЕ504С. Це у нас 504 Скаут на 28 колесах з кабіною заводською. Кабіна встановлена додаткові плюшки. Зараз ми будемо розповідати, що тут як. Мотор тут 4-циліндровий КМ495. Он бачимо маркировку. Він має обсяг 3,2 літри, встановлений додатковий повітряно-мастильний фільтр. Ось він винесен, тут вже збільшена оця ванна окрема і більша насадка зверху йде. Тобто листя і всякі дрібні частинки у вас вже мотор не попадають, взагалі в них ніяких шансів. Додатково на моторі встановлений компресор від системи ДВС, тобто бачимо, він спайки, він працює, коли вам треба, від мотора напряму. Фільтра все винесено в доступі. З бокової частини у нас під ліву руку розташований бак паливний. Він заходить під кабіною, туди йде. В кабіні, ну, як ви здогадалися, в принципі, рівна підлога. Передня частина у нас отакий портальний майже балочний міст, тобто редукторного типу. Він має дуже гарний виворіт коліс, дуже складну систему монтування этих передніх крил. Ось вони в комплектації йдуть. Але сам міст реально непоганий і можна вставити лопату, кун, погрузчик, щітку, взагалі без побоювань, що у вас щось там працювати не буде. Так, гідропідсилювач керма, все через пильнички, бачимо захисні бар'єри, тобто все є. Від окремого насосу, як завжди, працює. З цієї частини у нас все, в принципі, як зазвичай. Тут у нас генератор, два насоси ІНШ, стартер, додатковий фільтр і масорозділитель. Передній міст у нас дуже-дуже нормальний такий. До речі, питали, де шукати шасі, коли скидаєте на документи. Ось на цьому розташований отут. Так, це у нас розширювальний бачок іде під гідравліку. Під капотом у нас розташований этот радіатор. Ну, в принципі, тут обв'язка вся зроблена нормально. Бачимо, що є теплоізоляція кабіни. Ззовні, вірніше. Так, це зачинений. Ага, хлопці зачинили, ключиків немає. Так, ззаду у нас два гідроциліндра. Додаткових підіймають по 600 кг кожен, тобто у вас 1200 буде підіймати повністю навіска. Є причіпний механізм, клешні Т-образні з нижньою спайкою, посилені.
В принципі, ну, я думаю, що тут нічого додавати не треба, все гарно буде працювати і так далі. Так, по гідровиходах додатковий гідророзподілювач встановлений. Є дві гідропари, можна спокійно працювати з переднім і заднім обладнанням одночасно. Тобто можете поставити щітку назад, а наперед, ну, допустимо, лопату або погрузчик, або там кун, челюсний чи не челюсний, там вже як вам захочеться. На кабінниках в скаутах майже на усіх йде камера заднього бачення і додаткові ліхтарі для заднього освітлення. Плюсом у нас іде завжди помаранчевий ліхтарик, це для комунальників, я думаю, буде плюс неабиякий. Так, по задньому освітленню у нас, в принципі, всі поворотники тут на скаутах все діодного типу встановлено. Резина у нас задня 28, 12,4 на 28 є. Навіщо приробили додатковий груз на такий трактор? Ну, він є і є. По факту він особо вам погоди не зробить. Там 35 чи 40 кілограмів всього такий важельок. Тут сама машина буде втричі більше важити. Передня резина у нас 8,3 на 20, дуже високий кліренс у трактора. За рахунок цього вони зробили повністю рівну підлогу, тобто, блін, кабіна закрита і ключиків немає. Погано, звичайно. Хотів показати вам, що зсередини. Всередині у нас, в принципі, стандартно, тобто є реверсна куліса. Ось бачимо, вона. Під праву руку у нас розташована куліса самої коробки передач, є повишені, поніжені, під'єднання переднього мосту, тобто 4х4, є блокування диференціалу. Трактор, насправді, за свої гроші зараз, як на мою думку, це буде один з найкращих міні-тракторів на 50 кінських сил. Ката 504 і Скаут 504 – це топ, просто от топ-2 трактори, які я раджу усім купувати, тому що от реально ну, на голову вище, ніж Кентавр. І, як на мене, навіть на пів голови вище, ніж ДТЗ робить. Це моя скромна думка, якщо помиляюсь, ну, вибачайте. Так, коштує такий трактор 12 400 доларів, це з доставкою додому в тій комплектації, як ви бачите на відео. Тобто повна комплектація, заправлений мастилами, з крилами, з камерою, з компресором і так далі. Доставляємо ми по всій Україні, робимо безкоштовну доставку, без передоплати, прямо вам додому. Кому сподобався, можете набрати, замовити або лишити замовлення у нас на сайті. Силочку я вам закріплю. А на цьому все, друзі. Пишіть в коментарях, як вам ця махіна, і пока-пока, все буде Україна!